Доброго здоров'я всім, друзі, підписчики. Слава Україні, героям слава. Е, сьогодні вирішив, маючи минутку, приділити вам час. Давно не виходило відео на моєму каналі. Е, сьогодні хочу розказати, чому, що, як, до чого, оскільки вже розпочався сезон. Тому, надіюсь, буде всім цікаво. Хочу поділитися своєю чуть радістю, чуть е, своїм досвідом про те, як купляв трактор, про те, як продавав трактор, ну і таке інше. Отож, розпочнемо. Продаж. Надумав я продавати свого маленького тракторця, оскільки вже він не справлявся з поставленими задачами, потрібно було більше, все більше і більше працювати. Взяв в оренду декілька городів, додавалося гектарів, тому вирішив не мучити, а придбати нову техніку. Хто слідкує за моїм каналом, той вже міг бачити, що я придбав, але з часом я це відео видалив, тому як був гіркий опит трошки не невірної покупки, можна сказати, купив тракторець, але виявилося з дефектами. Тепер, тепер це всі дефекти, ці всі, як то кажуть, зробив. Тракторець на повному бойовому, підготував до сезону і вирішив вам розказати, що, як і де, до чого. Щоб придбати свого тракторця, я продав свій тракторець, продав свого мотоцикла. Хто слідкує за каналом, також бачив. Е, я не є блогер-тисячник, який, якому привозять додому, і він розказує просто за те, що от привезли йому додому, він розказує, який він тракторець хороший. Я розказую все так, як є, тому що все купляю за свій рахунок. Тому смислу мені брехати комусь немає, хто слідкує за мною вже. Ну, у мене вже є багато друзів, підписників, які до мене телефонують, радяться зі мною. Хто знає, пишіть в коментарях мене. Е, допоміг, не знаю, багатьом. Буду старатися і надалі. Правда, ну, немає часу всім відповідати, всі дуже просять, але ну, зрозумійте мене, в мене час так само не є вічний, я мушу це все розкладати, ділити трошки з сім'єю, і з роботою, і з тракторцем. Ну, це все. Тим більше, що зараз у нас війна, тому мусимо працювати трошки на війну, то, ну, як сказав, в кого є своє. Отож, буду менше говорити, зустрічайте нового помічника.
Так, ну що ж, новий помічник Iseki T K тридцять три. тридцять три кінських сили. Тракторець з фрезою метр сімдесят на високому ходу, на широкій резині. Як то кажуть, все, що приписав лікар. Е- тепер розкажу декілька слів про тракторець. Передня резина вісім на шістнадцять нова Б К Т. Задні диски дванадцять чотири Охцу на хорошій резині, розбірні, які регулюються по колії. Колія від ста п'ятнадцяти до ста сорока. Фреза з автогоризонтом, тобто вона йде в горизонт, так і так. Е, фреза метр сімдесят, хороші нові ножі з автопопадачем. Це дуже класно прискорює, коли не потрібно бавитися з цим всім. Це приїхав, підцепив і поїхав. Далі, що у нас є? Тут все дуже просто, як і в всіх японських тракторцях. Комфортабельне місце оператора. Сідаєш, е, ручне управління газом. Далі. Коробка передач, чотири передачі вперед. Ділитель, повишені, понижені чотири діапазони. Вперед, зад, реверс під рукою. Цим рычагом управляємо глибину фрези, тобто від найменшої до найглибшої. Цим рычагом підносимо, піднімаємо фрезу. Як не потрібно, то падає. Далі є пам'ять навіски. Догори піднімаємо. Це дуже класно, коли працюємо в городі. Розвернулися швиденько, догори підняли, вниз опустили і все класно. Ще є така дуже класна функція. Включаємо її оцим тумблером.
Це коли переводимо рычаг реверса в заднє положення, автоматично піднімається навісне. Ввімкнення повного приводу. Функція оберт на місці працює тільки на трьох діапазонах. Відповідно, на четвертому самому повишеному не, не працює, щоб не порвати диференціали. Тому дехто каже, от не працює функція. Не працює тільки через то, майте на увазі, що функція працює тільки на самих понижених, тобто від першої до третьої. На четвертому самому вищому вона працювати не буде для того, щоб не порвати диференціали. Тому як деякі забувають оператори її вимкнути і на асфальті включають, і це може спровокувати, ну, просто порвати диференціал і, ну, на тім кінець. Тому японці не дурні люди, вони за, за це все як забезпечили, що тільки працює на трьох режимах. Тут вал відбору потужності, чотири швидкості, чотири передачі від п'ятсот сорок і до тисячі двохсот, відповідно. Далі кран гідравліки для сповільнення опускання навіски. Якщо навіска дуже багато важить, ми можемо трошки закрутити, щоб вона скоренько не падала. В тракторці, до речі, є функція, яка забезпечує, що йде спочатку, спочатку йде прискорений опуск навісного, тоді спрацьовує механізм і далі йде плавненько опускає. Тому Iseki, чим мені подобається, що він має оцю функцію, що не кидає просто, щоб ви, ну, на крані постійно крутили, відкручували. Він має з заводу, що функція йде до половини, він скоро опускає і далі помаленьку опускає будь-яке навісне. Це дуже класно, що функція подобається. Е, далі що? Блокування диференціалу задніх коліс, ну і роздільна педаль гальма. Далі йде блокування ручника, тобто зажимаємо гальма і зажимаємо, це буде ручник. Все, трактор простий, трактор дуже простий, класний. Е, що ще по ньому сказати? Просто класний працівник. Так, е, тепер чому обрав саме Iseki? Е, Iseki обрав для того, що у них йде просто потужна, надзвичайно потужна навіска, підвіска, як сказати. Ну, усе зроблено просто так, як сказав, монолітно. Тут класний передній потужний міст, так само задні е, чулки зроблені просто надзвичайно потужно. Цим він підкупляє багатьох. Е, це додає, по-перше, ваги їм, і вони справляються краще, допустимо, в оранці і таких, ну, інших, де потрібна просто вага, маса трактора. Куботи, куботи, які, ну, допустимо, тридцять тройки, вони мають легшу вагу. Не спорю, вони мають тягову силу непогано, але за рахунок легшої ваги вони програють в цьому Iseki. На Iseki дехто каже, що важко знайти запчастини. Так, можливо, і важко, але за роки користування своїм меншим Iseki Т У сто вісімдесят я ніколи не відчував е, дефіциту у запчастинах. Завжди потрібні запчастини є у наявності. Є дуже багато площадок, які мають запчастини зараз і тут. І, до речі, за класними демократичними цінами. Просто не полінуйтесь, не дзвоніть, будь ласка, на свої площадки там, де ви придбали, тому що вони заказують так само у цих площадках, вони є якби посередниками. І виходить, ви платите двойну ціну. Тому не полінуйтесь, ну, приділіть трошки свого часу, щоб пошукати банально в інтернеті. Це вам допоможе зекономити чималі кошти. Далі, які були проблеми, хочу сказати декілька слів по тракторцю. Е-е, придбав я тракторець, мені привезли його на подвір'я, хотів поділитися своїм гірким досвідом, до речі, два слова. Всім розказував, а сам, як ти казав, <laughs> попався. Ну, нічого. Як кажуть, життя нас вчить, хочу сказати вам інше. Попередити інших. Зателефонував я в компанію, хотів придбати тракторця. Вони мені все скинули, відеоогляди, все як має бути. З ними поспілкувався, сказали, там резина задня погана. Я їм запропонував, що вони мені її замінили на Б К Т одразу. Вони сказали, типу, що зробимо вам знижку і на тому кінець. Я сказав, ну для чого мені робити знижку, давайте я у вас одразу придбаю. Вони сказали, ну що будете у нас придбати, там купите де-небудь за п'ятсот доларів. Оказується, дана резина не коштує п'ятсот доларів, а коштує <laughs> всього-навсього сімсот комплект. Євро. Ну, хто знає, той знає. Тому от на цьому повіз. Тому не ведіться, що там вам роблять знижку двісті доларів, а за резину ви відвалите ще в два рази більше. Далі, водій мені його привіз на подвір'я. Вечором ми не мали часу вже його розвантажити, оскільки водій сказав, що він замучений, немає, хотів би відпочити, ранком ми його будемо розвантажити. Це була зима, оскільки ще й падав сніг. І я погодився. Ранком ми встали, я спішив, бо на дев'яту годину я мав виїжджати. Раненько в сьомій годині ми пробудилися, я вийшов на, ну, на евакуатор, виліз, сів на тракторець, на що мені водій сказав, що обережно, його потрібно довше гріти, бо він погано, не, не погано, а в нього йде перша заводка важка. На що я був дуже здивований, бо мене запевняли, що все класно, все працює. Ну нічого, я сів, завів, тракторець е, важко завівся, почав е, детонувати, почав чорний дим. Я одразу хотів відмовитись, але вже, ну, наскільки я просто не мав часу, оскільки я не мав часу, я просто-напросто це все упустив, подзвонив до менеджера. Менеджер сказав, запевнив мене, що ми з цим розберемося, це не проблема. Я йому повірив і просто тракторець загнав в гараж і поїхав по своїх справах. Тракторець постояв близько місяця часу, я приїхав, Почав до нього дивитися, як такого, почав його тестувати. І оказалося, що це не просто проводка, ну, проблема в тому, що він погано заводиться. Це, це просто оказалося, що це його, якби, навіть не знаю, ну, брак, оказується, щось таке. Подзвонив я до менеджера, менеджер, звичайно, сказав мені, що нема питань, це все замінимо по гарантії, е, зніміть форсунки, будь ласка, ми це все зробимо. Чи має хтось можливість зняти, оскільки я, ну, сам займаюся ремонтом, то для мене це не проблема. Я це все класненько залив, відмочив, зняв форсуночки, відправив, запакував, все добре. Форсунки е, приїхали, перевірили, звірили, прислали мені назад форсунки, сказали, що форсунки все добре, промийте бак, прислали мені так само топливний фільтр, за що я дякую. Але це проблему не вирішило зовсім. Від слова зовсім. Далі я почав наполягати на тому, щоб мені щось з ним почали робити. Менеджер почав, як то кажуть, ухилятися, можна сказати. На що я йому зауважив, кажу, що слухайте, це не проблема тільки в тракторці, тільки по моторі. Є ще проблема так само і в ка пе пе. Далі зі мною зв'язався вже безпосередньо управляючий фірми. Ми це питання узгодили, він е- допоміг мені у вирішенні цієї ситуації. Я е, домовився з ним, що відремонтую це все інші, ну як інші компанії, просто найму майстра, він мені це все відремонтує, і він мені якби віддасть кошти за це. Ми цим з ним домовились, і на цьому, як то кажуть, наша співпраця закінчилась. Хочу подякувати фірмі також, що не залишила мене сам на сам з даною проблемою. Звичайно, вони допомогли, цьому я дуже вдячний. Але хочу попередити інших, що це була компанія, яка вже роки, роки е- на ринку України. Є такі компанії, котрі допомагати, звичайно, не будуть. До мене люди телефонують дуже багато, що от така-така проблема, як ви вирішили цю ситуацію? Допустим, так само телефонують ось з документами, що я купив тракторця, мені не дали того, того документа, там не дали сертифікату, не дали там ще чогось. Як вийти з ситуації? Тому, друзі, ну, не телефонуйте до мене. Я не є керуючий фірми, я не управляю жодними фірмами, я так само, як ви, звичайний користувач, я так само, як ви, купляв. Просто я купляв перевірених продавців і попав на таких, що мені просто допомогли вийти з цієї ситуації. Тому зараз в мене працює трактор, він все класно, ну, питань немає. Правда, побавився з ним, ну, але це таке, ну, з ким не буває. Ну, мусив, так мусив. Ну, так, так сталося. Як така, не, не, не все складається зорі на, на дуже класно.
Але ще раз повторюю, що дякую фірмі, яка не залишила сам на сам в біді. Е, вам рекомендую, перевіряйте тракторець на місці. Не ведіться на оці, там, не маю часу, ще щось, ще щось, не можна то, то, то. Візьміть тракторець, протестуйте одразу на місці. Також запитуйте одразу, на що діє гарантія. Гарантія, як, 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 як в нас в Україні кажуть, не діє на цілий трактор, діє тільки на ка пе пе і на двигун. Але ка пе пе і двигун – це поняття, як кажуть, в кожній фірмі різне. В одних діє на цілий двигун, в інших діє тільки на колінвал і на поршневу. Так само з ка пе пе. Одних діє на підшипники, допустимо, сальники, в інших діє тільки лише на триби, які всередині. Тому це все потрібно одразу узгоджувати, е, якось, ну, прописувати це все в договорах. Не ведіться на це, що ми виберіть тракторець, ми це все вам віддамо пізніше. Ні, так не буде. Одразу на місці це все узгоджуйте, прописуйте, перевіряйте. Якщо є резина не така, одразу це вказуйте, що отак, так, так. Якщо вони кажуть, що у них, допустимо, можна придбати цю резину за п'ятсот доларів, нема питань, давайте їм п'ятсот доларів, хай вони вам поміняють. Вони, звісно, вам це не зроблять, бо, відповідно, ця резина буде коштувати дорожче. Просто вони вам говорять, що це от резина п'ятсот доларів. Ми вам зробимо знижку на двісті, а ви собі з часом збираєте і купите. Не, не буде такого, ви просто, ну, не придбаєте за таку суму, як є. Тому, що, раджу всім бути обережними, перевіряйте, перевіряйте усе одразу, ще раз вам скажу, на місці. Не ведіться на те, що документи вам пришлють пізніше. Є навіть такі сервіси, до мене людина взагалі телефонувала з-за кордону, яка купляла для свого батька тракторець, і, ну, стикнулася з такими продавцями, що просто, ну, кажуть, ви купляйте, ми вам тракторець привозимо, а далі будете оформляти по місцю. Ну, не буде такого, повірте, ну, нема такого, як, ну, ви будете тракторець як, брати цей вести, як, ну, розтамажувати його будете, ну, як ви зробите сертифікат? Ну, зрозумійте, той, хто його завозить в Україну, той його розмитнює. Нема такого, що, ну, ви будете його що, розмитнювати? Не ведіться на всі, всі, бо вони не мають часу фірми. Оце їхнє, це немає часу, ви беріть, якось буде туди-сюди, не ведіться. Ви маєте отримати так, як я в своїй фірмі. Мені прислали одразу пакет документів, була технічна підтримка, все було класно, все на вищому рівні. Рекомендую. Ну, просто так попалося, що тракторець димів. Зараз спеціально заведу, щоб побачили усі, бо було багато так само коментарів, що ми бачили даний тракторець, ми їздили, ми його дивилися. Так, дійсно, ну, проблема була в цьому в двигуні, але зараз це все я забрав. Говорили для мене, до мене так само, що я не вмію заводити його, що я спеціально так його заводжу, що він димів. Ну, друзі, дивіться, зараз я просто його заводжу так, як він є, не газую нічого, просто з місця, з землі, в прямому ефірі, можна сказати. Просто зажимаю муфту, така захист від дурака.
Чуть гріємо, як бачимо, ну, газ стоїть на мінімумі. Гріємо. Обійди з цієї сторони, покажи на вихлоп. Все, нема ніякої детонації, нічого. Тракторець при прогазовках. Зараз ми перший раз прогазували, всі інші рази мінімум кидає димком, мінімум. Працює, як ми бачимо, все класно, чудово. Нема жодних детонацій. Проблема була в чому? Проблема була в тому, що були зажаті клапани. Банально просто були зажаті клапани. Тому, хто купить дані, дані тракторці на любих фірмах, не полінуйтесь, зніміть клапанну кришку, перевірте зазори клапанів. Мануалів є зараз в інтернеті багато. Знайдіть мануал під свій тракторець, зніміть клапанну кришку, відрегулюйте клапана. Це дуже багато дає. У мене було так, що випускні клапани були просто зажаті, о, впускні, перепрошую, впускні клапани були зажаті, а випускні були на нуль шість, причому, що його по заводі були зазор нуль тридцять п'ять. А зажаті впускні були на нуль п'ять. Тому як було? Він якби вприскувала форсунка, але не попадала безпосередньо в камеру згорання. Вона просто не розпилювалась, а затікала. Це приводило до того, що двигун просто заливало, ну, і він детонував, просто ну, нерівно працював. Міняли, ми кажемо, не дивилися до, і до насоса, це все перевіряли. Це, звісно, були кошти, бо відправляв насос Т Н В Д на, на тестування. Так само ще раз повторно відправляв форсунки на тестування разом з насосом. Майстри прислали, сказали, що це не це, ну, але гроші, звісно ж, пішли за тестування. І сказали мені, переглянь, підписник так само мій, що так само брав. Якщо він дивиться, привіт. Підсказав, каже, може глянь до клапанів, може бути клапани. Я, звісно, глянув, і оказалось клапани. Тому так, як така, зараз тракторець працює, все добре. Перевіряйте клапани, перевіряйте фірми. Своїй фірмі ще раз дякую за те, що за класний тракторець. Е, також, друзі, дивіться, не дивіться на мій гіркий опит. Е, різні бувають трактори, різні ситуації. Просто мені, е, я вже є досвідчений користувач, і я е, вибагливо ставився до покупки. Не всі тракторці є такі погані. Повірте, є дуже класні тракторці, є хороші тракторці. Е, я просто попав на такий, чесно вам скажу. Ну, ну так сталося. Я, як сказав, інших запевняв, як на що дивитися, просто я не мав часу і попав саме на такий. Е, у мене дуже багато друзів моїх брали, проблем ніяких, все класно, все працює. Просто у мене такий, ну, попався. Ну, що зробити? Але ще раз дякую компанії, що мені допомогла в цьому вирішити цю ситуацію. Тому перевіряй, е, купляйте у перевірених компаній. Не всі тракторці японці погані.
І обирайте фірму, котра вам допоможе. Навіть якщо вам буде щось не так, обирайте гарантійні обов'язки таких фірм, щоб вам допомогли, а не лишили вас сам на сам тракторцем, з тракторцем. Так що, так. Ну і все. І зустрічайте новий тракторець в роботі. Починаємо з цього контент. Так, друзі, ще один нюанс. Кому сподобалось дане відео, підтримуйте, будь ласка, коментарями, поширте дане відео, щоб я бачив просто, чи це комусь цікаво, чи не цікаво, чи мені продовжити працювати в тому ж дусі, чи просто завершуємо канал на цьому, бо, ну, чесно сказати, підтримки немає ніякої, віддачі ніякої, а просто знімати для того, щоб, ну, знімати, ну, повірте, для хейтерів я не буду, бо мені це, ну, не потрібно. Кому дійсно цікаво, будь ласка, не полінуйтесь, просто поставте палець вверх, поставте будь-який коментар, щоб, щоб я, ну, бачив, хто реально цим цікавиться. Якщо ми наберемо над, під цим відео, допустимо, там тисячу лайків, якихось там, ну, образно кажучи, сто чи там двісті коментарів, тоді будемо продовжувати. Якщо ні, то тоді будемо завершити роботу. Ну, не ображайтесь, ну просто, ну, я не бачу смислу. Підтримуйте українське, слава Україні, героям слава, разом до перемоги!